Керівництво однієї італійської корпорації, відкриваючи мережу ресторанів у Нью-Йорку, вирішило здобути лояльність клієнтів не лише смачними стравами, але й новим підходом до ведення бізнесу, який без перебільшення можна назвати безвідходним. Розповідає Марія Юнко.
Меню ресторану «Дель Посто» налічує багато смачних і вишуканих страв. Єдине, чого тут немає, так це води у пляшках.
Corporate-wide, restaurant-wide, we've introduced a bottled water ban.
У корпорації ресторанів ми заборонили вживання води в пластикових пляшках, але щоб дати нашим клієнтам якісну воду, ми встановили систему з потрійним вугільним фільтром та ультрафіолетовим стерилізатором.
And in order to still bring the water, the caliber of water and quality of water to our customers, we introduced a um, water filtration system.
«Дель Посто» – лише один з дедалі більшої кількості ресторанів Нью-Йорка, які вирішили стати екологічно чистими за рахунок зменшення відходів.
We serve it in reusable carafes, so there's no waste, there's no recycling of the bottles, and the customers have responded really well to it.
Ми подаємо воду в скляних графінах, так що немає відходів і проблеми утилізації пляшок.
Не відстає від нових віянь і кафе у Нью-Йоркському природничому музеї. За словами директора Юн Лі, музей фактично повністю відмовився від використання хімікатів.
Do that by using um, non-chemical based cleaning solutions in the building, by using napkins and paper products that are non-bleached, so do not contain chlorine.
Ми перестали вживати хімічні миючі засоби в будинку. Наші серветки і папір не оброблені хлоркою. Також фарба на стінах має низький вміст хімікатів.
Відвідувачі музейного кафе вітають нововведення. Особливо це подобається батькам, у яких маленькі діти.
Вдома ми сортуємо відходи, і приємно, що те саме роблять і харчові заклади.
Виглядає, що людям різного віку це прийшлося до смаку.
It's healthier, that's good for the, uh, for the environment.
Це здоровіше і краще для екології. Я турбуюся такими речами.
I, I care about that. I recycle.
Ресторани є серйозними забруднювачами довкілля. За деякими підрахунками, один лише ресторан за рік може виробити до сорока п'яти тисяч кілограмів харчових відходів, з яких дев'яносто п'ять відсотків можна утилізувати. Але у складні економічні часи турбота про екологію може відійти на задній план, і, зокрема, для зубожілого споживача, говорить Роберт Голден з центру Текономікс.
Consumer groups. It certainly isn't as important as the quality of food and the price which are very important.
Це, звичайно, не настільки важливо, як смак їжі, яку вам пропонують, її ціна і якість обслуговування, але це додаткова приємна річ, яку можна зробити для споживача.
It is kind of environment the service. So I think it is more of a nice to have than most.
Голден визнає, що так звана зелена або екологічно чиста тенденція продовжує зростати. І заклади, які закріпляють за собою таку репутацію, мають більше шансів заслужити лояльність споживача. Марія Юнко, Голос Америки.